Самоврядування, про доступ до публічної інформації. Власне, громада стурбована тим, як себе ведуть зараз представники влади, розумієте? І ми, власне, хочемо до вас апелювати, оскільки сьогодні ви представляєте вже, я так розумію, інтереси мера, тому що мера немає на місці, так?
Ні, я виконую обов'язки в частині виконавчого комітету.
Ось. Тому, відповідно, ми би хотіли, щоб ви якось, якщо ви маєте на це повноваження, то зустрілися з громадою, якщо ні, то ні.
Е, дивіться, є пропозиція, є якесь офіційне звернення від кого, хто є громада.
Ми його зареєстрували у вас в канцелярії.
Так, то повинні зрозуміти, що я готовий провести необхідні заходи про організацію зустрічі, але мені потрібен для цього час і чіткі вимоги, кого нам потрібно на цю зустріч, які терміни і тому подібне.
Громада це є громадська організація.
А, прямо зараз, прямо вже просимо Оксану Савчук, про- просимо Кайду, нехай виділять своїх дорогоцінних три хвилини часу, почують громадський актив учасників, волонтерів, і ми вручимо свої вимоги, скажемо, що відбулося.
Прямо зараз, прямо зараз, прямо вже. Прямо зараз і прямо вже, вже я би хотів отримати якесь офіційне звернення, заяву, з якого приводу мені запрошувати, куди запрошувати, і знову ж таки.
Дивіться, у вас це офіційна. Ми, ми дуже переживаємо, знаєте, бо ми останньо вручили меру звернення, громада вручила, вісімдесят шість людей підписалося. І нещодавно мер заявив, що це взагалі підроблені підписи. Тому ми зараз з мером будемо діяти виключно, як говорить закон.
Все фальшиві.
Якщо ви хочете побачити це звернення, ви виходите на свою канцелярію, воно там офіційно зареєстроване, бо я маю свій примірник, але я вже переживаю вам віддавати щось в руки, розумієте? Тому, якщо ви хочете, то, власне, можливо, у вас є помічники, нехай вони зайдуть в канцелярію, візьмуть те звернення, яке ми зареєстрували в канцелярії, і ви вже з ним з нами зустрінетеся, добре?
Ну, знову ж таки, я не можу розписувати за слова мера, чи воно є офіційне, чи воно підроблене, це ви, будь ласка, уточняйте у мера.
Ну, якби дуже важливо,
Єдине, що, знову ж таки, якщо ви говорите, що ви представник громади, що є заінтерес...
тут є всі люди.
зацікавлена група, так, то я би хотів все-таки, якщо ви не, мені не довіряєте особисто, знову ж таки, зареєструвати це звернення.
Живі люди прийшли і звертаються, розумієте, ні?
Я бачу, що не мертві, мертві не ходять, зрозуміло.
Вам здавати в канцелярію, реєструвати може.
Тут щойно було висловлені
Прийшли і звертаються, послухайте
Нема
сумніви відносно,
людей.
сенсу, він
Не треба бюрократію розводити.
відносно, відносно того, наскільки це звернення.
Не треба розводити бюрократію, розумієте, ні?
не хоче чи ні?
Дивіться, Микола
Будь ласка, по черзі, якщо можливо.
Не хочуть?
Іванович, дуже вас просимо, ще раз, третій раз повторюся, запросити Кайду Олексія Петровича, Савчук Оксану і ви особисто, оскільки мера е, міського голови Руслана Марцінківа немає зараз на робочому місці, так?
Не хочуть зустрічатися.
Мер зараз офіційно перебуває у відрядженні,
В робочий день, в робочий день.
Зрозуміло, можливо.
згідно розпорядження.
Ми цього документу ще не бачили.
Ви самі про це говорили щойно.
А ваша функція яка?
Дивіться, просимо, щоб ви...
Відмазувати мера? Ви перший заступник для чого?
Моя функція виконувати обов'язки мера саме на цей день, на той час, коли мер у відрядженні в частині виконавчого комітету.
Да. Які? Які, наприклад? Наприклад, наприклад. Ну що, що ви, що, що ви в ваші функції входить? От ви мені скажіть, що в ваші функції входить?
Ні, ні, це інше питання. Давайте, ми хочемо з вами зустрітися.
Ні, ні, Василь, не
Ми можемо зараз, щоб ви почули наші вимоги і передали їх особисто меру.
Я вчергове ще раз пропоную наступний порядок. Щойно Наталя Сербин озвучила побоювання про те, що звернення мають бути зареєстровані офіційно,
Ми зареєстрували.
ми
тому що на
Ми
зареєстрували.
це сьогоднішнім числом, так?
зареєстрували. Так.
Через канцелярію.
Так.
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 Моя наступна пропозиція зараз спільно на основі цього звернення, яке надійде з канцелярії сьогодні, да, напрацювати порядок дій. Тобто, По яких питаннях ми зустрічаємося, кого, який графік.
Та ні, нема сенсу.
А скажіть, у вас не може помічник взяти оце е, звернення, що зареєстрував?
Вася, Вася. Рішення про відрядження.
Я готовий зараз направити працівника в канцелярію, який би взяв це зареєстроване звернення від ініціативної групи і організувати всі заходи для того, щоб організувати зустріч. На даний момент мені невідомо, чи секретар міської ради, чи заступник міського голови є прямо зараз в своєму кабінеті.
Дивіться, е,
Давайте сходимо.
Прямо зараз, в цю секунду. Але водночас я готовий, знову ж таки, в робочому порядку організовувати максимально цивілізовану зустріч, щоб обговорити ці
дивіться, о,
Ми почекаємо тут вас в фоє.
всі проблемні питання.
Будь ласка, організуйте роботу, щоб ви почули всю громаду, яка прийшла до вас із вимогами. Домовились?
Тоді мій, моя послідовність дійсно наступна. З канцелярії я зараз цю е, прошу, щоб мені надали оцю офіційно зареєстровану заяву.
Це ваші робочі моменти, ми не хочемо їх знати. Ми просимо зараз, щоб ви здійснили ті кроки, які ви маєте згідно своїх робочих обов'язків, зробили і зустрілися з тою громадою, яка вас тут чекає.
Ці всі кроки, ці всі кроки описані офіційно у зверненні чи ні? Чи є якісь окремі побажання?
Ми до вас прийшли не по ваших кроках, а прийшли люди, щоб до вас звернутися. Ви нам якісь кроки пишете.
Ні, ще раз, мені говорять, що я повинен зробити
Наталь, Наталь,
Уже один
якісь певні кроки.
ти можеш показати, просто показати
описував кроки, він уже там.
Я хотів би
Будете
звернення, яке
чітко,
йти його дорогою?
зареєстрував?
я хотів би, щоб чітко озвучили ці
Просто показати.
дивіться, якщо, е, давайте тоді так,
певні кроки, що я маю вчинити.
Просто показати.
якщо, якщо ви, е, власне, хочете зустрітися з людьми, які сьогодні підписалися, це дуже багато громадських організацій, це громада міста, то я е, тоді пропоную наступне. Тут є контакти цих людей, ви з-, ну, з ними дуже легко сконтактуватися. Я так розумію, що сьогодні все рівно нема мера і на багато питань ви не зможете нам дати відповідь, тому що це не входить насправді в вашу компетенцію. А оскільки громада хоче правдивої інформації, то я пропоную, власне, не знаю, коли вам зручно, донести до громадських організацій інформацію, коли ви готові зустрітися.
Ну коли зручно, вже і зараз.
Ну, який сенс зустрічатися з людьми, які нічого не готові взагалі вирішувати?
Що це є? Є, є Кайда, заступник,
Для того, щоб
Тоді
який вирішує питання,
бачили.
хай Кайда вирішує.
є Савчук.
Давайте, ну, ви визначтесь, що, що я повинен
Щоб
Визначаємось,
зробити.
телебачення бачило, що влада ніхера не рішає.
кличте своїх бігбосів, йдемо зустрічатися з громадою.
От для цього.
Ну все дуже просто.
Чи це ви визначили, чи це всі люди визначили?
Це всі люди визначили, що влада нічого не робить.
Давайте ми підемо на коридор і люди скажуть.
Ми ж це за цим прийшли.
Я не знаю.
Розумієте, що це люди не з вулиці прийшли, офіційні громадські організації, які хочуть вирішити нагальні питання, які турбують суспільство.
Станом на зараз мера немає. Я це чудово розумію. Я єдине, що...
Хочемо час.
А ви тут відмазуєте, що ви хочете нас відфутболити чи що?
Я...
Яка ваша функція?
Я єдине, що...
Ви мені скажіть.
Будь ласка, не підвищуйте голос і не кричіть.
Скільки люди будуть терпіти це без свавілля влади, га?
Може, ви не чуєте?
Не підвищуйте голос і не кричіть, будь ласка, я вас прошу ще раз.
Мужчина, бля!
Щоб ви почули людей,
Я єдине, що...
Скільки вам років взагалі?
а я?
Що ви бачили в житті? Що ви відмазуєтесь тут чи що?
Будь ласка, не підвищуйте голос. Черговий раз вас прошу.
Тут вам офіційно заявляють, є звернення громадян і так далі, на свавілля влади.
Ви...
Що ви тут мутите?
Я хочу з'ясувати, знову ж таки, звернення, які категоричні вимоги.
Що?
Тобто є...
Є в нас звернення, ви
Дивіться.
Не перебивайте, будь ласка, я вас черговий раз прошу.
розгляньте це звернення, яке вже зареєстровано і так далі. Що ви там мутите воду?
Якщо ви бажаєте в балаган це перетворити, вам майже це вдається.
Що, куди нас відфутболити хочете? До
Дивіться,
Я хочу
кого?
ми...
забезпечити роботу.
Це громада міста вам не, не лайно.
Почуйте нас дуже уважно.
Я хочу коректно організувати роботу, щоб всі були задоволені.
Коректно я відповідаю. В п'ятницю на сесії міської ради відбулися тотальні порушення законодавства України. Всупереч.
У мене немає такої інформації.
А, а у нас є така інформація.
Наступне питання.
Тому ми сюди не просто так прийшли. Ми прийшли з вимогами конкретними до мера, міського голови, до заступників, тих, хто приймав це рішення. До конкретно до кожного депутата, який, власне, Приймав оці незаконні рішення. Розумієте, про що йде мова?
Мені невідома така інформація. Наступне питання.
Та мене не цікавить, що вам відомо. Ви посадова особа. Ми хочемо офіційно вручити вам в руки ці документи.
То яка ви влада, якщо вам це невідомо? Для чого така влада?
Я вчергове прошу вас в письмовій формі зу- е, сформувати, які
Для чого ви тут?
Та сформовано і зареєстровано!
власне вимоги, що я повинен зробити.
Уже зареєстрували.
Що, що, що ти розказуєш тут, дядя, вообще?
Вислухайте. Будь ласка, представтесь, хто ви є.
І попереджу вас. Яка разниця? Я член громади суспільства і...
Яка разниця? Яка різниця, це що, ім'я і прізвище, чи як?
Це ми всі говоримо, він висловлює думку громади.
Та це не від...
Я з вами інакше можна
Повністю,
Чекайте, люди, люди прийшли, тут не одна людина прийшла.
говорити, ви обговорюєте нас.
Ми вам дамо всі фамілії присутні.
Я в черговий раз прошу громада, сформуйте чітко в письмовому вигляді, що влада має зробити.
Так сформовані ж.
Тому що інш- різні представники громади говорять різні думки. Перша позиція – почекати мера, і я можу передати офіційне звернення меру для того, щоб він це перечитав і зустрівся з організаціями. Друге, я маю зателефонувати озвучених особах і спробувати організувати цю зустріч сьогодні, щоб чітко в письмовому вигляді це було описано. Для того, щоб у випадку, якщо ця зустріч не пройде на належному рівні, не було ніяких звинувачень.
А, будь ласка, добре, ми робимо паузу на хвилин десять, виходимо у фоє, просимо вас організувати цю зустріч, щоб ви, як зараз заміщаєте міського голови у зв'язку з його відрядженням, так, ймовірним, і є Кайда, і є Савчук, просимо вас нас вислухати, почути, щоб ви вам офіційно вручили ці звернення. Ми їх зареєстрували, звичайно, в канцелярії. Як ви зможете зараз свої, через своїх помічників їх витребувати і ви їх отримати. Ми хочемо їх вам зачитати, щоб ви їх почули, наші вимоги. Питання є нагальним. Чому хочемо, просимо вже і зараз. Питання нагальні. Тому просимо зараз це зробити.
Давайте, є наступна пропозиція.
Дякую. десять хвилин часу.
Я за... Ні, ні, на, на хвилинку почекайте. Я зараз спробую через помічників
Я не хочу нічого слухати.
Ми вам все сказали.
якомога коротший термін отримати звернення, да?
Будь ласка, працюйте. Працюйте.
Не тримайте народ за баранів, бо це вам просто погано обійдеться.
Боком вилізе.